Всім привіт! Нарешті, нарешті небо хтось перекрив і знову світить сонце. Романтичний вигляд пізнього осіннього соснового лісу просто зеленим кольором. Але як тільки бачиш, що десь мелькнула, мелькнула темна фігура гуманоїдного типу, всю романтику зносить як вітром. Ну, перевіримо, можливо, і для нас тут що залишилось. Найбільше, що мені не подобається в таких місцях, це те, що коли люди приїжджають у ліс, вони чомусь починають орати так, наче їх ріжуть. І якщо поруч на ста гектарах є хоча б три людини, гвалт стоїть такий, наче на базарі в місті. Чи вони в місті не накричались, наче вони приїжджають не на природу, а просто покричать. Відразу хочеться з такого міста не, не уходить, а тікати. Можливо, в цьому і є їхня тактика. А ще дуже допомагають сойки. Там, де є людина, над її головою обов'язково кричить одна-дві пташки. Туди ми не йдемо. Цікаво, що тут є галявини з особливим, як би мовити, мікрокліматом, на яких ще немає осені, а літо літом. Ну от, здається, відірвались. Тиша, не сойок, не людей, тільки потяги десь вдалині гудуть. Десь тут повинні бути гриби. Ух ти! Оце так знахідка. Явна прикмета, що тут не було людей. Якби тут були люди, вони були б обов'язково розтоптані або збиті. Гриби не беремо, але прикмета дуже гарна. Як тільки, як тільки відірвались від людей, одразу навіть іздаля починаю помічати гриби. Головне відірватися від людей, а гриби самі з'являться. Ось такі красавчики. І не треба збирати маленький горошок, тому що його зберуть. А тут уже нормальні гриби для нормальних грибників. Шукаємо далі. Тепер, тепер як гомін людський і гомін сойок пташ, пташок, які кричать на людей, затих, поспішати нікуди не потрібно. Все під ногами. Треба тільки уважно придивитися.
Красавчики. А це грибочки, а це маслюки. Там, де люди, вони не більше горошини. Тиша, краса. Продовжуємо збирати гриби. А вони просто, просто навколо мене. Ось так. Хоп. Ось такі красені. Ось такі красені. Треба рухатися швидко, тому що зондеркоманда невпинно рухається в мій бік. І я це чую просто по крикам, по крикам жіночого крила цієї команди. Чого вони кричать, я не знаю. Але так навіть краще мені чуть, де вони знаходяться. Так, ну все, тут треба вже згрібати гриби обома руками. Або знімати фільм, або гриби згрібати. Треба щось робити одне. Ось такі грибочки. Там, де нема людей. Дякую всім за увагу та терпіння.